З одною дівчиною списались, швидко домовились про зустріч. Є. Зустрілись у кафе, сіли на диванчик прямо впритул. Є. Торкався ніг та рук. Типу холодно, вже зігрілись. А що це за узори на обручці? Але бесіда якась дружня вийшла. Обійняв у кінці, все йшло, наче я себе примушую. Слухай, ну це ж, наскільки я пам'ятаю, хто саме я, Дмитро 39, це одне з твоїх перших побачень після довготривалих стосунків, і це нормально. Це нормально, що на перших побаченнях ти десь там, ну, ніяковіш, так би мовити, десь підтуплюєш, це нормально. З іншою дівчиною пішла легка переписка з жартами, коли зустрілися, вона була зла на мене, чекала на мене 45 хвилин, мій косяк з логістикою. А я одразу обійняв, поцілував у щоку, чого від себе не очікував і не планував. Добре. Продовження. Кафе не знайшли, чисто в ТЦ посиділи півгодини, говорили без пауз. В тему розказав непристойний анекдот, але фліртувати забув. Чому з одною дівчиною наче примушуєш себе, а з іншою само все йде? І що з цим робити? Слухай, ну це ж нормально. Дівчина ж також, ну, тобто діалог, це є ти і є дівчина. Як ти впливаєш на процес, так і вона впливає на процес. Ну це ж нормально. Є дівчина, яка там більш відкрита, є дівчина, яка тобі допомагає, сама жартує, сама реагує на те, що ти розповідаєш. Ти ж розумієш, що хлопець на побаченні – це як, ну, <laughs> в доброму сенсі, як стендапер і публіка. Ти коли щось розповідаєш, якщо публіка реагує, це круто. Якщо ні, це погано. Так, все залежить від дівчини. Але чим більше у тебе буде досвіду, тим тобі легше буде налагодити контакт, ну, скажімо так, майже з будь-якою дівчиною. Тобто ти будеш відчувати, яку тему підняти краще, супервеселу чи, може, спокійну. Що саме спитати у такої дівчини, чи просто самому порозповідати більше перші 20 хвилин. Але так, тобі будуть траплятись дівчата, з якими навіть твій супердосвід і твої супернавики, вони можуть результату не дати. Таке буває. Так ось. Чому з однією дівчиною наче примушуєш себе, а з іншою само все йде, і що з цим робити? Я сказав, ну, що робити, досвіду треба більше, буде легше. Як почати фліртувати, може заготовки зробити, якась підійде до ситуації. Саме так і треба робити. По-перше, я про це в лекції розповідав, а по-друге, знайди на каналі дуже старий відос, але дуже крутий. Рекомендую подивитись. Сценарий идеального первого свидания. Есть такое видео на канале, там вирізка з онлайн-тренінгу одного.
Подивись, я там про це розповідаю, як підготуватись до побачення і що від себе на цьому побаченні вимагати. Тому лекції плюс той відосик, це буде відповідь на твоє питання. Запрошую дівчину на друге побачення, ту, яка чекала на мене 45 хвилин. Відчуваю, що симпатія до мене є, бо переписка після першого невдалого побачення йде добре. Приймається. Є кафе ближче до мого дому, але там відкритий зал і яскраве світло. Інше кафе на відстані 20 хвилин таксі, з диванчиками, де інші гості нас майже не бачать. В яке місце її краще привести для ефективного просування по стадіям і запропонувати продовжити вечір у мене? Слухай, ну якщо у тебе було з нею невдале побачення, а ти вже думаєш про те, що ти обов'язково її на другому заведеш до себе, ну, це звісно, це про позитивний спосіб мислення, і, звісно, це дуже круто, що ти так відносишся до побачення. Я все ж таки радив би тобі вибрати кафе, яке більш круте, більш підходяще до зваблення. 20 хвилин на таксі – це не проблема буде. Якщо прям буде дуже круто, якщо ви там дуже круто поспілкуєтесь, якщо їй буде все подобатись, то краще ви на таксі довше поїдете. А якщо так, це буде ближче до твого дому, але і спілкування буде таке, ну, коротше, якщо все буде добре, то ви доїдете до тебе, 20 хвилин – це не про що. Зараз, ну, якщо ми все ж таки візьмемо, що особливо у вас нічого такого прям суперського не відбувається, ти краще зроби так, щоб саме друге побачення було максимально крутим. Класна кафешка тобі в цьому допоможе. Тому далі від дому, але ось така.